Територіальний центр соціального обслуговування міської ради надає послуги громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Тож, аби створити належні умови і наблизити соціальні послуги до населення, терцентру і було передано приміщення, де раніше знаходилась мистецька школа.
От ми тут зовсім недавно, але люди приходять і дякують, що це приміщення стало в центрі міста. Сьогодні два чоловіки навіть вже про це говорили.
До цього ж територіальний центр обслуговування знаходився на другому поверсі, що в певній мірі обмежувало доступ особам з інвалідністю до соціальних послуг. Та й спеціалісти центру працювали в різних частинах міста. Сьогодні ж вони зібрані під одним дахом в одноповерховій будівлі у центрі Миргорода.
Ми щиро дякуємо Миргородській міській раді за те, що всі послуги на даний час можна отримати в одному приміщенні. Це послуги перукаря, швачки, робітника з комплексного обслуговування і ремонту будинків, послуги масажиста, психолога. Також у нас діє університет третього віку, працюють клуби за інтересами.
А ще терцентр, за словами Тетяни Михайлівни, бере участь у проєкті щодо створення мультимедійного майданчика для групових занять і кімнати для ментальної адаптації дорослих.
Хочемо щиро подякувати за надане нам приміщення. Ми можемо тут збиратися. І, звичайно, якщо в нас будуть іще зал, хотілося б, щоб в нас був музичний інструмент, тому що в нас всі співочі, всі хочуть, гуртки тут організовують. Все дуже прекрасно. Щиро дякую.
Нагадаємо, що віднедавна територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Миргородської міської ради розташований за адресою: місто Миргород, вулиця Сорочинська, 5. Телефон для довідок 5 63 97.